третього та четвертого червня біля стели комбінату «АрселорМіттал Кривий Ріг» зранку, а також близько четвертої години вечора, ось вже другий день поспіль для безстрокової акції протесту збираються люди. Це працівники підприємства, які входять до профспілки металургів та гірників України. Вони тут, аби висловити свою незгоду з тими рішеннями, які прийняло керівництво комбінату щодо розміру підвищення заробітної плати. Переговори про це велися ще у квітні місяці, проте їх результати робітників не задовольнили.
Шесть раундов переговоров было с э, новым генеральным директором, хотя он уже не новый, порядка двух лет работает. И условия, которые были предложены, они абсолютно не воспринимались ни профсоюзным комитетом, ни трудовым коллективом. Это повышение зарплаты на пять процентов, это повышение зарплаты на пять процентов плюс пять с премией. А что означало пять процентов с премией? Это положить их на тарифы и оклады и при этом снизить э, премию порядка до четырнадцати процентов. Это пересмотр действующих положений по премированию. Если повысить зарплату, например, на двенадцать процентов, они согласны, но пересмотреть условия премирования э, и пересмотреть условия э, выплаты тринадцатой заработной платы. Те условия, которые предлагалось руководством, на наш взгляд, они кабальны. Мы можем лишиться и премии, и тринадцатой заработной платы. И та инфляция, которая сегодня есть, э, скажем так, в стране, э, она съела бы это повышение заработной платы очень, очень быстро.
Люди, які зібралися на акцію протесту, кажуть, їх вимоги підвищення заробітної плати на п'ятнадцять-двадцять відсотків економічно обґрунтовані. Як показує аналіз результатів фінансово-економічної діяльності «АрселорМіттал Кривий Ріг», виконаний представниками профкому, у підприємства є резерви для більшого підвищення зарплати.
И за все время существования ArcelorMittal нам всегда говорили, что вот как только станет меньше людей, вам повысят зарплату. Ну, каждый раз приходится, скажем так, силой выбивать, выпрашивать, просить.
Мы вышли защитить наши социальные права. Право на труд, подчеркну, на достойный труд, на достойную зарплату. Мы не требуем ничего заоблачного. Все наши требования экономически обоснованы. Профсоюзный комитет не раз уже выдвигал требования собственнику, экономически, подчеркну, обоснованные, так как металл они продают за доллары, за валюту, а мы зарплату нам платят в гривнях. Мы требуем повысить на всего на двадцать процентов.
На дванадцяте червня оголошено скликання конференції трудового колективу для затвердження офіційного переліку вимог працівників до роботодавця ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг». В разі невиконання цих вимог з боку адміністрації підприємства обраний працівниками представницький орган ініціюватиме процедуру проведення колективного трудового спору.